Прогноз на фінал Ліги Чемпіонів і ставка на 250 тисяч гривень. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я поставлю 250 тисяч гривень на фінал Ліги Чемпіонів. І я роблю це завчасно, тому що коефіцієнти на мій варіант поступово просідають, а я вважаю, що варто поставити на більш вищий коефіцієнт, тому що навіть там, якщо буде різниця в 1/10, це буде різниця в 25 тисяч гривень при виграші. Тому ставлю саме зараз, але в мене зараз пішла не дуже вдала серія ставок і в мене трішки просів баланс. Тому буду закидати зараз з крипти 250 тисяч гривень для того, щоб зробити цю ставку, бо баланс не дозволяє поставити стільки, не буде просто коштів на інші ставки. За одне ми зробимо інструкцію, як поповнити MostBet з крипти. В принципі, так само і поповняються інші контори, до прикладу, Bet2Fun. Це також буде корисна інструкція для вас, як для глядачів. Для того, щоб поповнити MostBet, нам потрібно нажати кнопочку «Поповнити». І тут ми обираємо USDT. Це та валюта, яку я буду перекидати, це криптодолари. Тип криптогаманця, тут обираємо TRC в мережі Tron і нажимаємо «Поповнити». Тепер потрібно на цей номер гаманця перекинути кошти, і тут, виходить, буде у нас курс за 1 долар 42 гривні і 13 копійок. Далі я заходжу на USDT і тут я обираю поповнення, вставляю номер гаманця, куди я буду відправляти, беру мережу Tron і я буду поповнювати на 8 тисяч доларів і 1 долар комісії. Далі натискаю «Зняти», «Підтвердити» і підтверджую по Face ID. Так, зняття в процесі. Зараз пройде хвилиночок 3-4, можливо 5, і кошти мають зарахуватися мені на баланс. І ось ми бачимо зняття 8000 USDT успішне, і баланс у нас 773 тисячі. Зараз оновлю сторінку, щоб нічого не казали. 773 тисячі. Тобто десь приблизно чуть менше 300 тисяч вийшло поповнити. Ну і зараз поставлю ставку, її ви побачите у кінці відео. Ну і спершу, друзі, перейдемо до аналізу цього матчу. Також закликаю підписатися вас на мій телеграм-канал, там буде розіграш на фінал Ліги Чемпіонів. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу. Буде крупний розіграш, тому обов'язково приймайте участь. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Там також всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. І також там відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, скинути свої ставки, можливо, подивитися на ставки інших хлопців. Є також багато чудових варіантів ставок від інших учасників чату з високою прохідністю, деколи хлопці ставлять значно краще, ніж я. Це також варте вашої уваги, і це все абсолютно безкоштовно, тому підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Загалом у цій лізі чемпіонів я вірю більше все ж в Інтер, але ставку на підсумкову перемогу Інтера я поки що не готовий зробити. І мою ставку на цей матч ви також побачите в кінці відео, я вже її зробив і також записав з телефона. Я вважаю, що тут буде досить рівна гра, але для мене є трішки більшим фаворитом Інтер, хоч і коефіцієнти йдуть на користь ПСЖ. На стадії 1/4 фіналу я знімав відео на YouTube, де я говорив про те, що швидше за все чемпіоном в цьому році, команда, яка переможе Лігу чемпіонів, це буде переможець пари Барселона-Інтер. Саме переможця цієї пари я бачив переможцем Ліги чемпіонів. Там я розповідав, що Арсенал поступиться Інтеру, якщо буде фінал Арсенал-Інтер. І в Арсенала є невеличкі шанси проти Барселони, але все ж Барселона швидше за все переможе Арсенал. І ПСЖ не має шансів ні проти Інтера, ні проти Барселони. Тоді я думав так, зараз трішки моя думка змінилася, тому що я більше бачив Арсенал у фіналі, аніж ПСЖ. Загалом я трошки переживаю, буде більше склейок, тому що щойно поставив 250 тисяч гривень і ще голос досі не відійшов. Починаю більше переживати і надіюся, що я не зробив помилки. Оця тривога перед матчем, вона тільки наростає, і зараз буде важко дочекатися матчу, кожен день буде тягнутися дуже довго. Тим не менш, я це зробив для того, щоб взяти цю ставку за вищий коефіцієнт. Я вважаю, що стиль гри ПСЖ, він може бути агресивним, він може бути і таким більш спокійним, з грою від захисту. І оскільки ПСЖ стали чемпіонами достроково, у них, в принципі, був час на відпочинок, але ми бачимо, що ігровий темп, ігрові кондиції гравці потрошки втрачають і немає тих результатів, впевнених від ПСЖ, які були раніше. Тим не менше, все ж до фіналу вони точно підготуються. Втрат вагомих поки що на даний момент у ПСЖ не очікується, а ось у Інтера поки що не понятно, як буде з Лаутаро Мартінесом, а він основний форвард команди. Він має зіграти в останньому турі італійської серії А. До цього він пропустив декілька матчів через травму. Там несерйозна травма м'язів, але все рівно йому ще потрібно набрати ігрові кондиції. По інших втратах, в принципі, Тюрам повернувся. Та й загалом команди мають бути готові до фіналу. І я вважаю, що оцей стиль гри Інтера, такий цупкий, де вони закриваються в своєму штрафному, де вони не дають підходів до своїх воріт, де вони вибігають в швидкі контратаки. Я вважаю, що цей стиль має зіграти на користь Інтера. І навіть якщо вони не переможуть цій лізі чемпіонів, я все рівно очікую, що в основний час вони не програють. Ставка На те, що Інтер не програє, мене дуже приваблює. Я вважаю, що можна на це поставити. Тобто, якщо ПСЖ і візьме Лігу чемпіонів, то навряд чи проти такого Інтера вони зроблять це в основний час. Тому моя ставка на фінал Ліги чемпіонів – це Х2. Поставте лайк в підтримку моєї ставки. Зараз покажу відео, як я саме робив цю ставку.
Ось сама ставка Х2 на Інтер. Сума ставки 250 тисяч гривень. Ще вчора коефіцієнт був 1,78, зранку був 1,75 і зараз 1,73. Я думаю, що перед матчем буде ще менший коефіцієнт. Ось і все.
Ну ось, друзі, ще раз попрошу вас підтримати мене в коментарях, побажати удачі. Також скидайте, які ставки ви робите на фінал Ліги чемпіонів. Буде цікаво також подивитися. Ну і будемо переживати, будемо вболівати. Якщо ви вболіваєте за ПСЖ, то <laughs> хай ваша команда програє. Я вболіваю за Інтер. В основний час Х2. Дуже надіюся, що моя ставка зайде, тому що це досить вагома сума для мене, і я тут ризикую дуже сильно. Якщо програю, буде не дуже добре. На цьому все, друзі. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки в підтримку цього відео, підписуйтесь на Телеграм, приймайте участь в конкурсі, підписуйтесь на YouTube. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.